Дня. І таке було питання, при якій температурі ми можемо ставити полоски від кліща варроа. Ну, дивіться, як у нас працюють полоски. Полоски працюють, коли у нас вони стоять на початку клуба, коло льотка, вся бджола, яка заходить, вона треться об ці полоски і розносить по всьому вулику ці ліки. Да? Якщо у нас температура вже становиться нижче 10 градусів, бджола вже не літає, бджола вже починає групіруватися в клуб. Тобто 10 і нижче, 10, 8, 7, 6, там 5 градусів тепла, вже бджола збирається в клуб. Поставити полоски в клуб, тим самим ви будете лікувати тільки цю частину, тому що рух клуба дуже повільний, вони рухаються. Да, ця бджола, що тут знаходиться, через 2-3 дня вона вже буде знаходитися на іншому боці клубу, але це повільний рух. І виходить, що ті, хто знаходяться поблизу полосок, получають навіть лишню дозу ліків, а ті, що знаходяться позаду клубу, практично їх не отримують. Тому полоски пізньою осінню ми не користуємося, ми їх не ставимо, а робимо пролівку. А пролівку ми робимо від 10 до 0 градусів. Тобто, проливаючи клуб, ви захватуєте і початок, і середину, і кінець клубу. Після пролівки 10-20% бджіл отримують ці ліки, тим самим обмінюються ліками з рядом сидящими бджолами. Тому пролівка більш ефективна в випадку від плюс 10 до 0. Полоски ефективні від плюс 10 і вище, коли рухаються бджоли, коли і вони літають, і повний рух іде по вулику. Не стосується це дим гармати. Дим гармата не має значення, яка температура. Ви пустили клуб пара, і він все одно знайде бджолу, де б вона не знаходилась. В клубі б вона б знаходилась, чи не в клубі, чи вона рухалася, все одно дим гармата, вона їх обробить. То саме практично субліматор. Субліматор теж саме, він теж знайде пчелу де завгодно. Хоча рекомендують пользуватися субліматором при вологій температурі. Тобто моросить маленький дощик, температура така біля 10 градусів і велика вологість для того, щоб воно швидко не випаровувалося. Субліматором працюємо при вологості. І повторюю ще раз, полоски від 10 і вище, пролівка біпіном або там тактиком, ну, неважно, амітразом, від 10 до 0 градусів, щоб був якийсь ефект. А просто поставити і поставити галочку в журналі «Я обробив», цього недостатньо. Потрібно робити своєчасно і правильно. Ну от, якось так.